Это квартира жилая, где живут два пенсионера. Это инфраструктура у них. И они еще мне рассказывают по телевизору и везде там, что они бьют по инфраструктуре.
Лариса Куп'яна живе у будинку, що за 10 метрів від епіцентру ракетного удару, який стався вранці 17 квітня. Її квартиру пошкодило вибуховою хвилею.
Нужно делать тут полностью все новое. Просто новые стены, новый потолок, все новое. Шкаф упал. Вот тут он, стенка отошла. Ну, потолок, вся плитка, видите, отошла. То есть и все по окружности, то есть вся штукатурка.
Того ранку жінка, як і її сусіди, були вдома. Каже, сигналу повітряної тривоги не чула.
Добре, что я была в ванной. Потому что если бы я была на кухне, сидела бы, пила здесь кофе, то вот эта вся штука, ну это уже мы убрали немного, то вот эта вся штукатурка. Перший, потом другий прилет был. Как відчули? Хорошо відчули, хорошо дало. Люстра, он, видите, упала. В ванной тоже упала, хорошо пригнулась.
Лариса Куп'яна живе у двоповерховому будинку на 8 квартир, якому вже понад 70 років. Від початку повномасштабного вторгнення він вже втретє потрапляє під обстріл. У 22-му році там був зруйнований дах, у квартирі Лариси пошкоджені стіни. Тоді, каже жінка, все відновлювали своїми силами та за допомогою волонтерів, бо компенсації не отримали.
Мы подавали, да, планую, конечно. Мы в 22 году подали, и нам ничего, ни копейки нам не заплатили. Сейчас тоже, вот вчера я писала.
За словами заступника міського голови Олександра Атрощенка, після ракетного удару 17 квітня розраховувати на компенсацію можуть лише ті люди, які не отримали її раніше за програмою «Є відновлення».
Люди можуть звернутися в Дію і отримати компенсацію від держави. Ну, крім того, ми будемо працювати ж з міжнародними також фондами.
Щоб змінити механізм виплат, у міській раді планують звернутись до уряду. Поки там шукають способи компенсувати витрати жителям пошкоджених будинків, люди самотужки закривають вікна та підраховують збитки. У багатоквартирному будинку, що за 50 метрів від місця влучання, десятки вибитих вікон. Вперше їх тут змінювали після обстрілів у лютому-березні 22-го. Євген Гарбатка вранці 17 квітня, як зазвичай, збирався на роботу. Сирену того дня чоловік проігнорував.
На свої власні очі я за вікном побачив два вибухи. Мене відкинуло. О, тепер ми змушені перейти в укриття.
Ми перериваємо зйомку та спускаємось з Євгеном і його дівчиною до укриття. Там вже десятки людей.
Тому що вже страшно, не спускалися, якщо чесно, то ні. А тепер уже дуже страшно, і тепер ми спускаємося всією родиною.
Спускались, чому не спускались? Майже весь час. Ні, не спустились. Ні.
Вчора ні. Ну, будемо більше до цього уважніше ставитися.
Дочекавшись відбою, повертаємось до пошкодженої квартири.
Нема жодного цілого вікна, нема жодної стіни, стелі позривало, двері міжкімнатні, двері вхідні, побутова техніка. Повилітали речі деякі в вікно. Тут нема вікон, дверей. Ну, в принципі, мабуть, тут найсильніше пошкодження. Також котел трошки постраждав, але він вже бачить другий обстріл, тому йому не звикати.
Євген самостійно закрив побиті вікна, підрахувати точну суму збитків чоловік не може, розраховує також отримати компенсацію.
А так, в цілому стіни цілі, і ми тому раді.
За інформацією заступника міського голови Віктора Геращенка, всього у Чернігові внаслідок ракетного удару було пошкоджено 419 квартир у 28 будинках. Аліна Коржинська, Гордій Єрмак, Роман Репа, Валерій Цуркон, Суспільне новини Чернігів.